Усіх вітаю! Сьогодні у відосику трохи крутих скінів майбутніх івентів, що респауни виправлять у сьогоднішньому патчі, та на що приблизно буде схожа реліквія хорайзон. Поїхали! Щодо скінів майбутнього, якщо ви планували трохи витратити кошти і купити, наприклад, щось у сьогоднішньому івенті, не поспішайте цього робити. Я не знаю, на що збирають кошти Respawn, сподіваюсь, не на яхту своєму директору, а на щось типу довбаного нового античіта, а не цього лайна, яке у нас є зараз під назвою Easy Anti-Cheat, який реально easy. Так, добре, трохи відійшов від теми. Скінів і івентів у цьому сезоні ще буде просто довбана купа. А це ще попереду реліквія на хорайзон у івенті Neon під кінець червня і, можливо, престижний скін на Октейна під кінець сезону. Але це не точно. Із найближчого розпродажу, на що я реально витратив би кошти, це на ці сети, які ви бачите на екрані під назвою Fallen Angel. Вийдуть вони орієнтовно 6 червня, дуже круті скіни, придивіться. Далі, сьогоднішнім патчем респауни виправлять усі баги, пов'язані з рейвою в новому сезоні. Наприклад, можливість використання зброї після того, як вас нокнули. І ще із цікавенького, вони підкоригують освітлення на мапі Край світу. Не знаю, що з ним не так, але на цій мапі зараз в мене просто витікають очі. Сподіваюсь, саме це вони і пофіксять. Як не дивно, баги, пов'язані з балістиком, начебто не чіпали, так що можна далі робити усім золоту зброю. Ну і наостанок, на що буде схожа реліквія хорайзон? Англомовні медіа сходяться на тому, що це буде щось типу Моргенштерна, але не всратого репера, а середньовічної зброї із сталевою кулею, на якій знаходяться шипи, ланцюгом та древком. Якось так. На сьогодні все. Дякую за увагу і не забудьте підписатись та тиснути вподобайку.